Ваш червоний – це мій червоний, принаймні для нашого мозку. Червоний колір в голові, суб'єктивність сприйняття і нейронні мережі. Питання про те, чи бачимо ми світ однаково, розбурхує уми філософів і вчених вже не одне століття. Здається, така проста річ, як сприйняття кольору, може приховувати в собі неймовірну складність і індивідуальність. Згадайте класичне запитання з вступу до філософії: «Мій червоний – це мій червоний». Ця фраза, здавалося б, проста таємниця, стосується фундаментальних питань про свідомість, суб'єктивність і про те, як наш мозок формує реальність. Недавнє дослідження, проведене невролог, проливає цікаве світло на цю тему, але залишає ще більше запитань, ніж дає відповіді. Я, як людина, яка давно захоплюється нейронаукою та психологією, завжди вважала цю тему особливо захоплюючою. У дитинстві я годинами міг розглядати веселку, намагаючись вловити всі відтінки і нюанси. Мене завжди вражало, як можна описати колір словами, адже він – це щось більше, ніж просто набір букв. Це відчуття, це переживання, яке неможливо передати повністю. Нейронні мережі та спільність сприйняття. Дослідження, проведене Андреасом Бартельсом та Майклом Баннертом, пропонує досить оптимістичний погляд на ситуацію. Вони з'ясували, що в переважній більшості випадків мозок реагує на кольори досить стандартно. Нервові клітини в зорових областях мозку активуються передбачуваним чином, коли людина бачить червоний, зелений або жовтий кольори. Це говорить про те, що існують загальні нейронні схеми, які формують наше сприйняття кольору. Але що це означає насправді? Це означає, що, швидше за все, ми всі бачимо червоний колір приблизно однаково. Не зовсім. Важливо розуміти, що ці загальні нейронні схеми – це лише основа. Вони створюють загальний каркас, але не визначають повністю наше сприйняття кольору. Суб'єктивність – ключ до розуміння. Справа в тому, що сприйняття кольору – це не тільки нейронна активність. Це ще й суб'єктивне переживання. Це те, як наш мозок інтерпретує цю діяльність на основі нашого досвіду, наших спогадів та наших емоцій. Уявіть собі людину, яка з дитинства асоціює червоний колір з чимось приємним і теплим, наприклад, із заходом сонця або з улюбленим фруктом. Для нього червоний колір буде викликати певні почуття і асоціації, які можуть відрізнятися від тих, які викликає цей колір у іншої людини. Вплив досвіду та особистих асоціацій відіграє величезну роль у формуванні нашого сприйняття кольору.
Навіть найменші деталі можуть змінити наше сприйняття. Наприклад, колір фону, освітлення і навіть наш настрій можуть вплинути на те, як ми бачимо червоний колір. Я пам'ятаю випадок, коли я був дитиною. Я побачив картину із зображенням червоного дерева. Мені здалося, що дерево виглядає абсолютно нереальним, занадто яскравим і неприродним. Але коли я побачив те саме дерево в реальному житті, воно здалося мені абсолютно звичайним і нічим не примітним. Чому так сталося? Тому що мій мозок інтерпретував зображення на картині інакше, ніж справжнє дерево. Нейронна активність і як це. Дослідження Бартельса та Баннерта, безумовно, є важливим кроком вперед у розумінні того, як мозок сприймає колір. Вони змогли простежити за активністю нервових клітин і передбачити, на який колір дивиться людина. Але, як справедливо зазначає Бартельс, ці дані не можуть відповісти на питання про те, як це – бачити червоний колір. Це питання є одним із найскладніших та найцікавіших питань у нейронауці та філософії. Він стосується самої суті свідомості і суб'єктивності. Як мозкова діяльність створює наш внутрішній досвід. Як наші почуття та емоції пов'язані з нейронними процесами. Як це? Це питання про кваля суб'єктивні, якісні аспекти нашого досвіду. Це те, що робить наше життя унікальним і неповторним. Це питання, швидше за все, буде обговорюватися ще довгий час. Але вже зараз можна сказати, що розуміння того, як мозок сприймає колір, це лише частина шляху до розуміння того, як він формує нашу реальність. Практичні висновки та майбутнє досліджень. Які практичні висновки можна зробити з цього дослідження? По-перше, воно підкреслює важливість розуміння того, що сприйняття кольору – це не тільки нейронний процес, а й суб'єктивне переживання. По-друге, воно підкреслює необхідність враховувати індивідуальні відмінності в сприйнятті кольору при розробці технологій і продуктів, які пов'язані з кольором, наприклад, при розробці інтерфейсів для людей з порушеннями зору. У майбутньому дослідження в цій галузі, ймовірно, будуть спрямовані на вивчення того, як індивідуальні відмінності у сприйнятті кольору пов'язані з генетичними факторами, досвідом та емоціями. Також, ймовірно, будуть розроблені нові методи нейровізуалізації, які дозволять більш точно відстежувати активність мозку і розуміти, як вона пов'язана з суб'єктивними переживаннями.
Я впевнений, що подальші дослідження в цій галузі допоможуть нам краще зрозуміти не тільки те, як ми бачимо світ, а й те, що робить нас людьми. Особистий досвід та роздуми. Я завжди вважав, що колір – це не просто фізичне явище, а щось набагато більше. Це мова, якою розмовляє природа. Це спосіб висловити свої емоції. Це спосіб створити красу. Я пам'ятаю, як у дитинстві я любив малювати. Я завжди намагався використовувати якомога більше різних кольорів. Я вірив, що кожен колір має свій унікальний сенс. Я вірив, що кожен колір може розповісти свою історію. Я думаю, що це відчуття, це переживання, яке неможливо передати повністю. Це те, що робить наше життя унікальним і неповторним. На закінчення, дослідження Бартельса та Баннерта, безумовно, є важливим кроком вперед у розумінні того, як мозок сприймає колір. Воно підкреслює важливість врахування індивідуальних відмінностей в сприйнятті кольору і необхідність подальших досліджень в цій області. Воно також нагадує нам про те, що сприйняття кольору – це не тільки нейронний процес, а й суб'єктивне переживання, яке робить наше життя унікальним і неповторним. І, можливо, коли-небудь ми зможемо зрозуміти, як це – бачити червоний колір.